Мамка, що ти тут робиш, а? Пузо не влазить, втягнув. А що, можна на тебе вискочу?
Ні, ні, Мусічка, чого ж на мене вискакувати, ми тут звалимось разом з тобою.
А ну, мамка, ти що, не дозволяєш? Та ні. А мені цікаво, що там видно зверху. Муся, Мусь, ти що там робиш, а? Що, на мамку хочу вилізти. Да. Тому тебе що свариться мамка. О, мамка, тут так прикольно. Зверху все видно.
Ну нічого ж ти мені на шию вилізла і сиди ще оце дивишся. Ой, Мусічка, ні.
Я ж тут полежу. Ой, як комфортно. Як в поїзді в купе на другій полці. Муся, ти що там робиш? І що, мамка не сварила? То може й мені туди вилізти, а?
Ні, ні, Сончик, ти вже великий, сиди на підлозі. А хай Мусічка трішки посидить, я її зараз кину.
Мамко, ти ж мене також любиш. Я ж також хочу наверх. М? Мусічка, що там так добре? Комфортно? Да. Ой, мене мамка, мабуть, не так любить, як тебе, піду, ну я поплачу десь то. Sonik, Sonik, ти куди? Я тебе люблю. Мамка, може, Sonik хай теж вилізе, м?
Ні, мені й так важко тебе тримати.
Ну, добре, пішла я, мамка, а то Sonik ще образиться.